Достатньо все прогнозовано. Є, зрозуміло, команда першого місця, це «Динамо Львів». А решта команд будуть боротися за призові місця. Я думаю, далі ще буде цікавіше. Цей тур тільки почався, перша гра, а далі будуть цікаві ігри. Київ, очевидно, приїхав не в повному складі, тому не змогли нав'язати таку дуже потужну боротьбу. В два періоди ми вже зробили свою гру, далі догравали, тому, в принципі, ну, напевно, це не було дуже цікаво, але корисно з точки зору досвіду, тому що все рівно дуже багато, я не задоволений нашою грою, багато нереалізованих моментів і могло бути краще.
На цей чемпіонат у нас одна задача – зберегти команду як такову. Бо в нас 11 гравців нашої команди беруть участь в силах оборони України, хто в ЗСУ, хто в силах спецоперацій, хто в Національній гвардії. 11 дорослих гравців. Тому ми вимушені грати складом, в якому 2008 року 4 гравця, це максимально допустимий згідно регламенту. Вони у нас грають і грають ветерани, такі як я, 61 років, Скуратов Вадим, 57 років. От такий у нас зараз стан.
На гру налаштовувались, звичайно, тренувались вдома. Це як почнемо, так воно і далі піде. Тобто всі команди впираються, тому що боротьба рівна, ще грати нам і грати, але басейн чудовий, вода хороша, тепла, як се каже, бачите, кипить вода, всі грають, всі задоволені.
Суперник нас переграв фізично та у плавательному рівні, але тактично і те, що нам ті вказівки, які нам давав тренер, ми загалом виконали. Будемо робити роботу над помилками, над своєю фізичною формою, над плавательною та намагатися далі грати.
У нас такий напружений графік. Ми приїхали тільки що з міжнародних змагань, буквально день побули у Львові, виїхали на ці змагання. І видно, що команда ще не відновилася, і тому що і можна сказати, що гру на ту, що ми дійсно здатні, ми не показали. Не виконувалась десь установка тренера, яку він просив грати пресинг зі сторони м'яча, тим самим змушувати суперників помилятися і грати на контратаках, що ми робили дуже слабо, і контратаки пішли тільки під кінець гри.
Команда сьогодні грала з лідером чемпіонату. Класи команд зовсім не рівні, тобто «Динамо Львів» за класом вищий. Але ми містами, періодами грали доволі нормально. Хлопці ну, прагнуть перемоги, вони ростуть. Це, ну, можна бачити за їх грою. От, ну, будемо працювати.
Результат на табло, ми перемогли, але в нас є свої моменти, свої настанови, своя тактика ведення гри, яку ми маємо дотримуватись. Я хотів би в багатьох моментах бачити краще виконання того, що покладено на гравців, тих зобов'язань, тих домовленостей, які ми досягли. Але в деяких моментах не дуже це виходило, і від того трошки змазана, так би мовити, картинка, і молоді мали би більш чітко відіграти і включитися в гру не так, як це було, відповідно. І Це все склало такий трошки змазаний ефект, але в загальному виграли, так би мовити, перший матч. Я думаю, що далі трошки, так би мовити, буде краще.